У Хмельницькому зібралися провідні українські та європейські науковці, аби обговорити проблеми вітчизняної науки, бізнесу та економіки. В університеті управління та права понад сто докторантів, аспірантів, працівників органів державної влади та місцевого самоврядування намагалися спільними зусиллями розробити напрями розвитку країни та шляхи їх реалізації.
Важливо, аби кожна держава світу, незалежно від рівня розвитку, знайшла можливість вписатись у глобальний простір, інакше вона ризикує опинитись в ситуації, яка спровокує її соціально-політичну та економічну деградацію. Майбутнє починається тепер.
Учасники конференції підкреслюють важливість залучення до наукових досліджень і студентів. За словами науковців, у пострадянський період Україна важко проходила шлях інтеграції соціально-економічних та політичних умов, тож саме сьогоднішнім спудеям доведеться інтегрувати державу у світовий простір.
Ми не встигли швидко демонтувати радянську систему і перебудувати її на лад незалежної України. І тут час робить новий виклик. Знову потрібно перебудовуватися, знову потрібно переформатовувати своє бачення, своє мислення. Що найпростіше зараз в цій ситуації зробити, набагато складніше переформатувати економіку.
Протягом двох днів науковці розроблятимуть науково-теоретичні засади подальшого розвитку країни, спираючись як на власний, так і іноземний досвід. Крім того, наголошують і на необхідності підготовки професійних кадрів. Тож обговорюватимуться такі питання, як економіка, місцеве самоврядування, податкова та митна політика, міжнародні економічні відносини та багато інших.